Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Сьогодні хочу запросити вас на каву. Ми зараз йдемо з Женєю та нашим другом в кав'ярню. Хочемо випити кави, з'їсти чогось солоденького. І далі, можливо, перед кав'ярнею хотіли б прогулятися Аліканте. Запрошую всіх у нове відео. Всім бажаю гарного настрою. Йдемо на площу біля собору Сан-Ніколас. Тут такі фігури стоять. Іспанія написано. Якийсь човен. Ага. Це вчора тут був, ну не тут був, взагалі в Аліканте було свято, і, напевно, в Іспанії ж воно, три королі. В цьому році було цікавіше, аніж в 2 роки тому. Я не знаю, як в попередньому році було, але 2 роки тому було, мені не дуже сподобалось. Хлопці гукають. Коли йдуть ці королі, діти чекають, що вони все ж таки зловлять цукерки. І в цьому році Amigos de Ucrania запропонувала, дала таку пораду взяти парасольку і тримати парасольку, щоб туди летіли цукерки. І так зробили наші сусіди в цьому році. Вони пішли з парасолькою, тримали її, туди дуже багато потрапляло цукерок, а також в цьому році кидали ще іграшки, я не знаю, як в попередніх роках, ще й іграшки і м'ячі. І він зловив, наш сусід, два м'яча. Один вони віддали, там подарували одразу дитині, а інший м'яч вкрали. <laughs> Вкрали, ну як вкрали? Він опускав цю парасольку з цукерками і з тим, що він зловив там якісь подарунки, в даному випадку м'яч. І налітали просто діти і брали ці цукерки, і хтось, напевно, взяв ще й той м'яч. Отак. <laughs> Ми не пішли цього року, а можна було б м'яча якогось зловити.
Свято трьох королів, іспанською мовою Día de los Reyes Magos. Святкується він 6 січня. Це одне з найважливіших свят в Іспанії, особливо для дітей. Хто ж такі ці три королі? Мельчор, Гаспар, Бальтазар. Вони за біблійною історією прийшли привітати Ісуса і принесли йому дари. Як же ж святкують в Іспанії це свято? 5 січня ввечері великі паради. Королі кидають дітям цукерки. Подарунки діти отримують у ніч з 5 на 6 січня, а не на Різдво. Традиційний десерт – Roscón de Reyes, круглий пиріг. Зазвичай там всередині знаходяться дві фігурки. Якщо вам випала фігурка короля, це буде щасливий рік. Якщо біб, біб – це друга фігурка, купуєш пиріг наступного року. Дуже цікавий факт. Для іспанців це важливіше, ніж Різдво. Саме три королі приносять подарунки.
На цій же ж площі, де собор Сан-Ніколас, ми зайшли в кав'ярню, бо знайшли тут смаколики. Так, отак називається ця кав'ярня, пастелерія, еладерія. І обрали тут тістечка. А я не знаю, скільки коштують поки що. Я собі взяла ось цей кружечок.
Женя взяв собі Red Velvet, це як? Червоний бархат, чи якось так. Бархат, напевно, українською мовою якось по-іншому. Що наш друг взяв, я не знаю, і скільки це коштує, також не знаю. Але щось якесь цікавеньке тістечко. Ото таке внизу дуже прикольне. Підсмажене. Тут типу бізе чи зефір, чи що то таке, чи просто крем. А це щось схоже колись <laughs> дуже давно. Ще в старі часи, в ті часи давні, було таке тістечко в Україні, але наче як начинка тут інша. А схоже. Візуально ось цей візеруночок зверху. Це щось з фісташками, оце. А це щось, напевно, типу слойоне тісто чи що. Гля, які гарні в нас тістечка.
Ми ще колись прийдемо сюди, то будемо знати, що добре.
Ну да.
Це кажуть, цікаво там і людям сказати, скільки коштує, але ми не знаємо, скільки тістечко десь.
Через то всього все разом 25 євро.
25 євро і 3 кави, і 4 тістечка.
Три кави і 4 пироги.
Це пиріг.
Оля, бери попробуй.
З вишнями, напевно, чи це черешня?
Це з вишнею.
Вище.
Вишня. Не фокусується. У мене невідомо що.
Ні, ну вони кажуть, що це реса, але вони.
Це красний бархат, червоний. А як бархат українською мовою?
Хто-хто?
Бархат.
На український бархат.
Бархат знав. Зараз скажу. Не оксамит. Це то я знаю, яке воно на смак. Таке в барах часто буває на десерт.
Угу.
Наче як з повидлом.
Це?
Ну спробуй, диви, тут якесь
Повидло? Попробуй.
Це.
печиво, потім як мармелад чи повидло, чи щось таке.
Ти бери отак, щоб вже все разом було.
Угу. І оцей крем також. А що це таке, не знаю.
Щось кисленьке, не?
Да.
Це прикольно.
А чого у всіх вилочки, а у мене ложечка?
Ні, а, не знаю.
<laughs> Що таке?
А от ще одна. Я вже дві.
Ну нічого. <laughs> Тут там куча ложок, куча вилок якісь.
А я щось Чекай, тобі вилку дали?
Оце смачне.
Ні, мені дві ложки. Тебе три віл... А тут ще у Олі теж дві ложки, бачиш?
Заплуталися.
Тобі дві ложки.
Дивлюся, на останньому поверсі такий балкончик прикольний. Зелений весь. А ось на третьому поверсі, дивіться, як прикрасили гарно. Там вогники, гірлянда і манікен прикрашений квітами, наче як рождественниця. Різдвяна зірка.
<laughs> Цікаво. Так, це кав'ярня Маднес, де мені колись казали, що дуже смачна кава. Я якусь взяла, мені вона не сподобалась. І ціна, наче 2,50, щось таке коштувала. За євро 60 смачніше, наче. Йдемо до Плаза Аютам'єнто, там Белен, зараз покажемо вам також. І вам покажемо, і самі подивимось, бо давно вже не прогулювались, не ходили тут. Тут десь на балкончику висів український прапор. Тут немає вже, можливо, з'їхали українці <laughs> звідти. Сьогодні перший раз, напевно, це скоро вже буде 4 роки, як ми тут. Час пролетів просто шалено. Перший раз, що я нафарбувалася. Я купила собі щось типу тональної основи, пудру. І це перший раз, що я зробила не стрілки, а трішки інший макіяж. Щось змінилось взагалі, напишіть, як я виглядаю. Знаєте, є такий прикол, що жіночка, ви так нафарбувалися, вам не спекотно. Ось, типу, не хотілося так само виглядати. Так, ось цей Белен. Зараз перегорну камеру і покажу вам. Маленький Ісус у центрі. Тут завжди багато людей, фотографуються. Бачите. Сьогодні не сонячна погода, хмарно, немає сонця. Така фігура. Це наче також... А, ні, чи так? Це три волхви, які прийшли до Ісуса маленького. Ну тут кажуть три королі, але вони волхви. Ого. Щось дуже темно знову на камері. Коротше, я ніяк не можу з нею розібратися і якось її налаштувати. Отак прикрасили цю площу. Магазинчик з сувенірами. Це вже біля готелю Мелія. Вон там готель, фонтан. Тут щось новеньке поставили, чоколатерія і чурерія. Чуроси можна з'їсти. А ми куди йдемо? Ми хочемо прогулятися по експланаді. <laughs> Давно не були. Тому йдемо зараз цим шляхом. Щось дуже-дуже темно. Навіть не видно, що пальми зелені. Вам видно? <laughs> А куди ми йдемо? А ну дивіться, які тут стихійні базари, ринки. <laughs>
Да, поліції не хватає мене.
А де? А нема цього, блядь,
Так, не вистачає, але коли поліція, то вони всі тікають.
не поняв, а де фігура?
Пам'ятник оцей, почекай.
Ні, тут була фігура прикольна, тут стояв, в воді стояв цей,
Ну, в воді, да?
У воді он він
блядь, з
А, воно, воно.
стоїть.
маленькою головою, блядь.
Так, стоїть він там.
Да.
Бля, мене всегда прикалувало.
<laughs>
Там дядько такий, знаєш, то плечистий, то всю і голову, така голова.
Включався.
Йдемо, подивимось на цей пам'ятник. <laughs> <laughs> Ой, який фотогенічний, а?
Це ні, ти бачиш?
А, доски.
О, мені подобаються такі люди, які не соромляться зніматися.
Ну я кажу, ну подивися, він не блядь, голова така.
Ну, це право, звичайно, що кожного, але ж все ж таки це виглядає більш цікаво і весело, коли
Голий працюється голова.
Голова яка, які плечі, які все, яка голова.
людина така щира і відкрита. Ну, в нього не тільки голова маленька.
А що в нього маленьке? Тут ніфіга не маленьке.
Ні, я просто кажу, що щось ще болтається. <laughs> Ого, слухайте, ну на відео наче такі прям як хмари темні, але ні, насправді просто хмарно.
Так. Вона ж. Ми тоді були на Ібіці, а вона ходила, це старий корабль, да?
Вони блакитні.
Вона знімала.
Там якийсь корабель стоїть, чи
Я так, я бачив корабль.
Оля, зніми діда, на голові голуб сидить.
військовий, чи що червоний. Чуєш?
Бачиш?
А. <laughs> Як ото один вдома.
Да.
Була жінка в парку, <laughs> яка годувала. Так і чоловік. Я кажу, то червоне, то якийсь військовий чи не військовий корабель?
Це пожарний.
Пожар?
Пожарний?
Ну, типу, не це, рятувальник, не?
А, пожежний якийсь. Так, тут є в цьому році є ковзанка, але вона знаходиться за казіно. Наче як.
Тут колись постійно концерт.
Може, зараз дійдемо туди, подивимось, як виглядає ковзанка. Вона тут зі штучного льоду. Ми були за Лісою в минулому році.
Збройних сил України.
Я боялася зламати ногу на тій ковзанці і через декілька днів зламала в під'їзді її. Отак. Треба боятися своїх як, думок. Я про це тільки подумала, а потім все ж таки воплотилась в жизнь. Це порт. Ой, хтось пливе, дивіться, на катері. Я, якщо чесно, не знаю, як правильно називати, що, ну, човен то зрозуміло, але оце катер вважається чи ні. Жіночки сидять <laughs> спереду. Я теж так хочу.
Оце тут, оце старий
Ой, будуть у них такі спогади. <laughs> Клас, молодці. Чайки бушують. Там рибка, напевно. А, чи, можливо, хтось кинув для них хліб. Так, щось їдять вони. <laughs> Клас! Сьогодні класна погода, немає вітру сильного, такий легенький вітерець. Ми дійшли до корабля.
крепості.
Так, не знаю, він пожежний чи ні.
Так, знаєш, на фото.
А ну, хто знавець <laughs> в цьому розбирається, напишіть, будь ласка.
Я довго тримав цю виразку. Що видно, нас купка, знаєш, стоїть на стіні, блядь, там кораблі щось знаходять, да, що там, ну там видно, що групка людей.
Величезний.
Я знаю, що це ми стояли.
Так, Клара, Кампоамор.
Американці, ну, блядь, купа.
А що ще написано?
Десь
Сальваменто Маритимо. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем.
Колись був зараз. А колись був?
Так. Величезний.
А я не знаю, можна його знімати чи ні, чи мене зараз заберуть десь <laughs> в поліцію. Це ми, знаєте, де знаходимось? Біля музею Ocean Race.
Якесь було свято, сюди король прилітав, такий воєнно-морський, типа, військово-морський.
Біля готелю він знаходиться. Отам на тій стороні, наче все ж таки є ковзанка.
Король, то що зображення так от прямо дивилися, літаки тоді
Ага, так, гірлянди бачу. Це, напевно, там і є воно. І вхід також з цієї сторони є. О,
Так, а це приїжджав, і потім тут було, бляха, отам авіаносець стояв.
клас. Треба фотографуватися на його фоні, ні? Або хоча б відео зняти, який він величезний.
Потім хар'єри, два хар'єри прилетіли. Хар'єр це цей вертикальний взльот. Я набрав води, блядь.
Ну да.
А я вже змерзла, в мене змерзли ноги. І от ми бачимо в магазинах іноді зимове взуття, таке, знаєте, міхове. І подружка завжди каже, ну де вони тут таке вдягають? А я вже б така, щоб вдягнула щось таке тепленьке. І хочу шапку, і мені треба рукавички. Я вже за це все. Коли ми приїхали сюди 12 березня 22-го року, приїхали до... Жили ми деякий час у друзів, у Жені друга. І ми заходимо в квартиру, і пам'ятаю, що ми з дороги, ми промерзли трішки. І ми заходимо, а я кажу, а можна зачинити вікно? А Женя каже, так це воно вже зачинене. Тобто тут в квартирах дуже холодно, тому що немає опалення. Ну і треба підігрівати цю квартиру там або кондиціонером, або якимсь тепловентилятором, щось типу того. І хтось сказав, що треба адаптуватися просто до цього, і що далі буде краще, що ми звикнемо до цього. Я не звикла. Мені здається, що стає ще гірше. Я вже відчуваю, що мені з кожним роком все холодніше і холодніше. Я хочу вімкнути кондиціонер на тепло, я хочу тепловентилятор ввімкнути на тепло. От, я не адаптуюся ніяк, мені холодно. Я хочу, щоб було опалення і було тепленько. І мені здається, що я з кожним роком все тепліше і тепліше одягаюся. І вже хочу шапку, і вже хочу рукавички, і якесь тепле взуття. Так, ми прийшли на цю доріжку, де грибочки. Хотіли показати нашому другу, де продаються сінабони. І хотіли б Алісі також купити, бо вона вдома. Хотіли їй принести смаколик, сінабон купити, який вона полюбляє. Зараз вам покажу, де це можна купити, якщо ви в Аліканте і не знаєте ще про це місце.
Ось така вулиця тематична, з грибочками гарно. Завжди багато туристів, багато людей полюбляють тут фотографуватися, гуляти. І навіть коли все зачинено, коли свята, то зазвичай тут багатецько людей. Всі приходять хоча б прогулятися, якщо немає де по магазинам погрітися. О, і на цій вулиці є магазин з сінабонами. Іначе вони трішки далі будуть переїжджати там по вулиці. Викупили якесь приміщення, щоб розширитись, тому що на зараз можна просто купити сінабон, можна, напевно, там купити каву, якісь напої і просто на вулиці десь випити. Але щоб посидіти там, немає можливості. Що там?
Та ми ж там працювали.
Ну.
А, у вас ностальгія.
Бачиш, квартира, я дивлюся, вроді нормально.
Стоїть. <laughs> Вікна на місці.
Вікна стоять.
Ми синабони прийшли чи ні?
А, ні, он попереду.
А, це.
Кажу, он там далі вони будуть переїжджати, хочуть розширити територію, можливо, буде можливість всередині посидіти, щось випити та з'їсти сінабон. То поки що, ну, мені, наприклад, незручно. Я за лісою йду, мені хочеться купити їй щось випити там, або коктейль молочний, або що, і просто посидіти з нею. Зараз покажу. Які сінабони.
Слухай, вони дуже якісь здорові, блін.
Да. Не дуже здоровий.
Та здорові якісь ці.
Але смачний, вибирай собі.
Здорові.
Ну, прикольна штука.
Вау, це як ото з мийкою було, знаєш? Дікарі на мийці. <laughs> Каже, то такі мийки існували вже давно.
Ага.
Ми знімали відео, нас захейтили.
Оля по приколу сказала, що ми не бачили автомийку.
Типу, ні, типу, кажу,
Знаєш,
А, да.
вау, вона автоматична, вау, та ми там були селюки такі.
Да.
Он дивіться, тут є, типу,
Хейтери там
Та люди, бля, просто, знаєш, без почуття гумору.
а як його назвати? Це камін, як це назвати взагалі оцю штуку?
диво дивне.
Обігрівають.
Чудо чудне диво дивне, я сказала, во, <laughs> тоді на мийку.
Ага.
Да. А як це камін? Чи?
Ну, по факту, да.
Тепленько.
Я навіть не знаю, як би це назвати.
Ми
Шайтан вогонь якийсь.
<laughs> Шайтан.
сьогодні на 80% з кави складаємось, ні? Так з нами фотограф сидів. Люди попросили сфотографувати. Патата.
Вітя,
Вітя, так ти фотограф.
ти вже не будівник.
А, вот, вот тобі дали.
Добре, так, пока-пока. Все, будемо казати до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, кажу до побачення.
Йдемо додому дивитися телевізор. Слухайте, як ми взагалі жили без телевізора? Там так багато в Ютубі всього цікавого. Можна подивитися. А?
Та ми тільки дивимось, що?
Ревізор.
Ревізор і хата на тата.
Хата на тата, ревізор. Ну, все одно можна Щось знайти ще, але ж як ми жили без нього, зараз ми весь час там проводимо.
Ну, так.
Дякую всім, що були з нами, дякую за прогулянку. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Сьогодні такий спокійний влог. <laughs> Всім всього найкращого, до зустрічі у нових відео.